Чи ставили ви колись собі таке питання, чому мене всі кидають? Подружки, знайомі, друзі. Невже я така погана? Ні, це не так. Але, по-перше, якщо людина пішла з вашого життя, відпустіть її, тому що це її вибір, вона має на це право. А по-друге, перестаньте аналізувати причину, чому так сталося. Перестаньте аналізувати цілу історію вашого знайомства, де щось могло піти не так. Тому що на це причина є лише одна. Наші відносини з іншими завжди базуються на тому, що ми закриваємо потреби один одного в емоційному плані, фінансовому, в фізичному плані. І просто в якийсь момент ці потреби, вони вже не закриваються цією людиною. Так? Наприклад, якщо вас кинула подружка, і ви думаєте, що я зробила не так, не думайте. Просто, можливо, ви їй вже не потрібні, вона когось знайшла собі іншого, хто може її краще розуміти, або вона змінила взагалі свій стиль життя, і вас цих моментів, які вас з'єднують, їх вже немає. Тому зніміть з себе таку цю провину і перестаньте себе звинувачувати, що це по вашій вині сталося. Відпускайте цих людей, які вам не потрібні, і живіть спокійно далі.